Вітаю вас, учні сьомого класу. Ми вже знаємо, що будь-яку взаємодію між тілами можна охарактеризувати силою. Також ми встановили, що результатом взаємодії між тілами є зміна швидкості руху тіла або ж виникнення деформації. Від чого ж залежить результат дії сили? Нескладно зробити припущення, що результат дії сили буде залежати від величини сили. Тоді як можна пояснити ситуацію, коли людина рухається по поверхні снігу на лижах і без них? В одному випадку вона з легкістю рухається по поверхні снігу без значних зусиль і не провалюється, а в іншому це викликає значні труднощі. На це та інші питання ми знайдемо відповідь на сьогоднішньому уроці. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з фізичною величиною, яка називається тиск. Переглянемо пояснюючий відеофрагмент.
Візьмемо дошку із пластиліновою подушкою і тяжкий вантаж з двома опорами. Вага даного вантажу три цілих п'ять десятих кілограма або приблизно тридцять п'ять ньютон. Поставимо вантаж спочатку на опору площею сім квадратних сантиметрів. Зараз на кожний квадратний сантиметр тисне сила в п'ять ньютон. Піднімемо вантаж. Ми бачимо, що пластилін трішки придавився. А тепер цей же самий вантаж перевернемо та поставимо на опору із площею один квадратний сантиметр. Тепер тиск складає тридцять п'ять ньютон на квадратний сантиметр. Піднімемо вантаж. Видно, що пластилін набагато більше продавився, тому що тиск був в сім разів більший.
В відеофрагменті ми бачили, що результат дії сили залежить не тільки від величини сили, а й від площі, до якої ця сила прикладена. Величина, яка характеризує результат дії сили і встановлює залежність між величиною сили та площею, до якої ця сила прикладена, називається тиск. Тиск – це фізична величина, яка характеризує результат дії сили і дорівнює відношенню сили, яка діє перпендикулярно до поверхні, до площі цієї поверхні. Як і будь-яка фізична величина, тиск має своє позначення. Позначається буквою П і має одиниці вимірювання паскаль. Формула для визначення тиску записується так: P дорівнює F поділено на S. Основною одиницею вимірювання тиску є паскаль. Дану одиницю вимірювання назвали на честь французького математика, механіка, фізика, літератора, філософа і теолога Блеза Паскаля, який зробив великий внесок у дослідження тиску рідин і газів. Один паскаль – це тиск, який створює сила в один ньютон, що діє перпендикулярно до поверхні площею один метр квадратний. Окрім основної одиниці паскаль, на практиці ще використовують кратні та частинні одиниці тиску – гектопаскалі, кілопаскалі, мегапаскалі, міліпаскалі.
Тож, з'ясувавши, що таке тиск, повернімося до нашого питання, яке ми поставили на початку уроку. Чому результат дії сили різний? Чому людині легше пересуватися по снігу на лижах, ніж без них? Для відповіді на це питання слід врахувати, що тиск твердого тіла на поверхню можна змінювати. Зміну тиску можна здійснювати двома способами – змінюючи силу тиску і змінюючи площу опори. На практиці для зміни тиску найчастіше використовують зміну площі опори. Між тиском і площею опори є обернена залежність. Збільшуючи площу опори, ми зменшуємо тиск. І навпаки, зменшуючи площу опори, ми збільшуємо тиск. Тож в нашому випадку сила тиску, яка діє з боку людини на сніг, не змінилася, та як не змінилася сила тяжіння, яка діє на людину і яка є причиною виникнення сили тиску. Зміни відбулися з площею опори. Людина, яка стоїть на лижах, розподіляє свою силу тиску на більшу площу опори, тим самим створюючи менший тиск на сніг. Тому вона може з легкістю ковзати по його поверхні. Стаючи на підошви свого взуття, яке має набагато меншу площу опори, ніж лижі, людина створює більший тиск на поверхню снігу і провалюється в нього. На практиці доволі часто використовують методи, які збільшують тиск за рахунок зменшення площі, та метод зменшення тиску за рахунок збільшення площі. Розглянемо, де і який метод застосовують на практиці. Зменшення тиску за рахунок збільшення площі опори використовують і враховують при конструкції та використанні сільськогосподарської техніки. Для зменшення тиску на ґрунт її виготовляють на гусеничному ходу або в неї є можливість збільшити ширину опорних коліс. Для прикладу можна порівняти табличні значення тисків, які створюють гусеничний трактор на ґрунт і колеса легкового автомобіля, врахувавши, що гусеничний трактор має більшу масу, ніж автомобіль. З таблиці ми бачимо, що тиск він створює менший, так як опирається на більшу площу опори. Такий висновок можна зробити, взявши до уваги профілі площ опори гусениці та коліс. Також зменшення тиску при збільшенні площі використовують та враховують у будівництві, використовуючи опорні фундаменті блоки з широкою основою. Опори верстатів та різного роду устаткування використовують ніжки з широкою основою. Ручки інструментів роблять якомога ширшими для забезпечення комфортної роботи та зменшення тиску на руку при виконанні роботи. Також залежність тиску від площі опори враховують при наданні допомоги потерпілому на льоду. Розглянемо другу залежність – збільшення тиску за рахунок зменшення площі опори. Ножі і ножиці, сверла і зубила, голки і шила, кусачки і секатори, пилки і рубанки – Це не повний перелік інструментів, які мають колючу і ріжучу частину. В них використовують залежність збільшення тиску за рахунок зменшення площі опори. Чим краще заточений інструмент, тим легше ним різати, колоти, рубати, тим менше зусиль треба прикладати. Застосуємо набуті знання для розв'язку задач відповідного типу. Перша задача. Знайдіть тиск, який чинить на арену цирковий слон, що стоїть на одній нозі. Маса слона три цілих дев'ять десятих тонни, площа підошви ноги сімсот п'ятдесят сантиметрів квадратних. Запишемо дано. Дано ми запишемо масу. Маса у нас становить три цілих дев'ять десятих тонни. Знову ж таки, тони – це не системні одиниці, їх необхідно перевести в кілограми. Це становить три тисячі дев'ятсот кілограмів. Далі дано нам площа опори, яка становить сімсот п'ятдесят сантиметрів квадратних, і це число необхідно перевести у основні одиниці метри квадратні. Для цього сімсот п'ятдесят необхідно поділити на десять тисяч або ж кому в числі перенести на чотири знаки ліворуч. Ми отримуємо число нуль цілих сімдесят п'ять тисячних метрів квадратних. Знайти нам необхідно тиск. Переходимо до розв'язку. Щоб визначити тиск, у нас є формула P дорівнює F поділити на S. За умовою у нас площа задана, залишається питання визначитися із силою тиску. В даному випадку сила тиску спричинена силою притягання слона до поверхні землі, тобто дією сили тяжіння. І F у нас дорівнює силі тяжіння, а сила тяжіння в свою чергу дорівнює добутку маси на коефіцієнт G. Знаючи масу слона і знаючи коефіцієнт G, ми можемо з легкістю визначити силу тяжіння, підставивши значення маси три тисячі дев'ятсот кілограмів і помноживши на коефіцієнт G, який становить десять ньютон розділено на кілограм, ми отримаємо значення сили тяжіння, а відповідно і сили тиску, яке становить тридцять дев'ять тисяч ньютон. Підставивши формулу тиску, значення сили і значення площі, ми отримаємо тиск, який становить п'ятсот двадцять тисяч паскаль. Або ж це можна записати як п'ятсот двадцять кілопаскаль. Записуємо відповідь. P дорівнює п'ятсот двадцять тисяч паскаль або ж п'ятсот двадцять кілопаскаль. Друга задача. Вага танка становить триста двадцять тисяч ньютон. Площа опори кожної з його гусениці чотири метри квадратних. Чи зможе танк пройти по болотистій місцевості, що втримує тиск не більше тридцять п'ять тисяч паскаль? Запишемо дано. В дано ми запишемо вагу танка, який становить триста двадцять тисяч ньютон. Тут необхідно бути уважним, тому що позначення для ваги і для тиску вони схожі, тому для розрізнення позначень ми будемо вводити приписи. Вагу ми залишимо буквою П, просто позначимо, а от уже з тиском будемо робити приписи до нього. Далі сказано, що у нас площа гусениці танка однієї становить чотири метри квадратних, тому ми позначимо це ес один і враховуємо, що кількість гусениць у нас дві. Також В дано ми запишемо значення допустимого тиску, і от ми тут припишемо, що P допустимий, тиск допустимий у нас становить тридцять п'ять тисяч паскаль. Знайти нам треба тиск, який створює нам танк. І порівняти, якщо тиск, який створює танк на ґрунт, буде меншою, ніж тридцять п'ять тисяч, значить танк проїде. Якщо тиск, який створює танк на ґрунт, буде більше, ніж тридцять п'ять тисяч, то відповідно він не проїде. Переходимо до розв'язку. Для розв'язку ми використаємо нашу основну формулу для визначення тиску P дорівнює F поділено на S, але внесемо в неї деяке уточнення стосовно нашої ситуації, тобто для визначення тиску танку. По-перше, сила тиску, яка у нас є в формулі, тобто F, вона визначається наявністю дії сили тяжіння. І за рахунок дії сили тяжіння ми говоримо про вагу нашого танка, яка становить триста двадцять тисяч ньютон, і фактично в даному випадку сила тиску буде рівна вазі. Тому фактично ми вже з вами знаємо, що значення сили тиску у нас становить триста двадцять тисяч ньютон. Залишається питання із площею, на яку у нас опирається і розподіляється відповідно сила тиску. Ця площа буде визначатися відповідно площею одної гусениці, яка у нас задана по умові, на кількість гусениць, на N. По умові у нас два. Тому, знаючи ці величини, ми зможемо визначити загальну площу, на яку у нас розподіляється відповідно сила тиску. Знаючи ці величини і визначившись із нашими формулами, ми можемо записати уже остаточну формулу для визначення тиску танку. Тиск танку буде визначатися вага поділена на добуток площі однієї гусениці і на кількість гусениць. Підставимо ці значення у нашу формулу і проведемо розрахунки. При цьому ми отримуємо значення сорок тисяч паскаль. Виходячи з цього значення, так як воно більше за допустиме, то ми можемо зробити висновок. По-перше, тиск танка більший за допустимий, і відповідно танк не проїде. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.